Отже, що таке дерев'яний каркас? Це по великому рахунку як скелет будинку. Для виготовлення його ми використовуємо брус січенням сорок на сто п'ятдесят. Потім повністю по всьому зовнішньому периметру ми обшиваємо його плитним матеріалом. В нашому випадку це О С Б-плита в певних моментах для забезпечення додаткової жорсткості зовнішньої конструкції також використовуємо діагональні укосини, запили. Ці всі елементи окремо пропрацьовує наш конструктор, і ми їх, звісно, застосовуємо. Брус січенням сорок на сто п'ятдесят – це досить невелике січення. Тому для отримання більших січень, які вимагає, наприклад, конструктив, ми використовуємо так називаємо наборний брус, коли докупки з'єднуються одразу два, три, чотири, інколи навіть п'ять наших стандартних робочих брусів. Вони з'єднуються між собою гвинтами, збиваються цвяхами, і ми отримуємо в результаті, от, наприклад, в даному випадку це наш віконний проєм, ми отримали брус січенням сто п'ятдесят на сто двадцять, який повністю відповідає тим конструктивним навантаженням, які були закладені.